У дві тисячі одинадцятому році фінансовий світ здригнувся. На одному з найзакритіших форумів з'явилося анонімне повідомлення, що пролунало як грім серед ясного неба. «Я зламав систему. Уолл-стріт більше не святиня». Спершу це сприйняли як зухвалу провокацію, черговий жарт від інтернет-тролів. Але вже за лічені дні, коли мільярди доларів почали випаровуватися з рахунків найбільших банків, стало зрозуміло – це не жарт. Це була війна, оголошена невідомим генієм, який зумів проникнути в саме серце сучасної біржової торгівлі – алгоритми високочастотного трейдингу. Ця історія не просто про гроші, а про крихкість цифрового світу, де кібербезпека та фінансові технології переплітаються у смертельному танці. Хто ж був цей таємничий архітектор фінансового хаосу? Його справжнє ім'я залишається загадкою, але для зручності назвемо його Алексом. Він не був професором з елітного університету чи співробітником спецслужб, що володіє доступом до надсекретних технологій. Алекс – звичайний самоук-програміст із маленького містечка в штаті Нью-Джерсі, чия геніальність розквітла в тіні моніторів. З підліткового віку він був одержимий світом шифрування, складними біржовими механізмами та глибинами темного вебу. Його розум, не обтяжений академічними догмами, бачив патерни там, де інші бачили лише хаотичний потік даних. Він не просто вивчав код, він розбирав його на атоми, шукаючи приховані лазівки та неочевидні взаємозв'язки. У віці двадцять трьох років Алекс виявив те, що стало його зброєю – фундаментальну вразливість у системах H F T – High Frequency Trading. Ці системи, що приймають рішення за мікросекунди, працюють на швидкостях, недосяжних для людського мозку. Вони є нервовою системою сучасної фінансової інфраструктури, і Алекс знайшов спосіб паралізувати її. Для інвесторів це стало шоком, для кібербезпеки – тривожним дзвінком, а для програмістів – нагадуванням про те, що навіть найскладніші архітектури можуть мати фатальні недоліки. Що саме зробив Алекс, щоби похитнути основи Уолл-стріт? Він створив власний, надзвичайно складний алгоритмічний бот, який діяв як тінь у мережі. Цей бот не просто спостерігав за транзакціями великих гравців. Він аналізував їхні мережеві затримки, виявляючи мікроскопічні, але критичні проміжки часу. У світі H F T, де швидкість вимірюється наносекундами, навіть мілісекундна затримка може коштувати мільйони. Бот Алекса використовував цю затримку, щоб фронтранити угоди. Він купував акції на мілісекунду швидше, ніж великі інвестиційні банки, які вже ініціювали свої ордери, а потім миттєво продавав їм ці ж акції за вищою ціною.
Це був класичний арбітраж, але виконаний з такою швидкістю та точністю, що він став невидимим для традиційних систем моніторингу. Завдяки цій геніальній, хоча й етично сумнівній, стратегії Алекс заробив понад двадцять мільйонів доларів. І це лише за п'ять днів. Потім він просто зник, залишивши по собі лише хаос і питання. Його дії викрили не лише технічні вразливості, а й фундаментальні прогалини в регулюванні та нагляді за високочастотною торгівлею. Для програмістів це був майстер-клас з оптимізації та використання мережевих протоколів, для кібербезпеки – демонстрація нового класу загроз, а для інвесторів – жорстокий урок про приховані ризики на, здавалося б, прозорих ринках. Першою запанікувала Нью-Йоркська фондова біржа N Y S E. Торги почали глючити, системи давали збої, а незрозумілі транзакції з'являлися і зникали з неймовірною швидкістю. Спочатку це списали на технічні неполадки, але незабаром стало очевидно – це не помилка системи, а зовнішній, цілеспрямований вплив. Розпочалося внутрішнє розслідування, яке швидко переросло у повномасштабне полювання. Комісія з цінних паперів і бірж США S E C ініціювала безпрецедентну операцію з виявлення та затримання хакера. До розслідування долучилися F B R, A N B та інші спецслужби. Але Алекс, здавалося, розчинився в повітрі. Жодних слідів, ні I P-адрес, які можна було б відстежити, ні транзакцій, які б вели до його особистості. Він використовував складні методи анонімізації, включаючи багаторівневі проксі-сервери, віртуальні приватні мережі, V P N та, можливо, навіть криптовалюти, які тоді ще не були настільки поширеними, але вже пропонували певний рівень анонімності. Його дії викрили не лише технічну вразливість, а й фундаментальну неготовність фінансових регуляторів до кіберзагроз такого масштабу. Це був тривожний дзвінок для всієї індустрії, що змусив переглянути підходи до кібербезпеки та моніторингу ринків. Для інвесторів це означало усвідомлення того, що їхні активи можуть бути під загрозою не лише через ринкові коливання, а й через невидимі кібератаки. Для кібербезпеки це стало викликом для розробки нових, більш досконалих систем виявлення аномалій. А для програмістів – нагадуванням про відповідальність за код, який вони пишуть, і його потенційний вплив на реальний світ. Після зникнення Алекса, коли офіційні розслідування зайшли в глухий кут, почали з'являтися численні теорії змови. Деякі вважали, що він був найманцем, який працював на одну з країн-конкурентів США, що прагнула дестабілізувати американську економіку. Інші стверджували, що Алекс був ідейним хактивістом, який просто хотів довести – вся система Уолл-стріт – це ілюзія, побудована на крихких алгоритмах і жадібності.
У дві тисячі чотирнадцятому році, через три роки після подій, у Даркнеті з'явилося загадкове відео. На ньому невідомий у масці з викривленим голосом заявив: «Уолл-стріт належить не вам, тепер вона наша». Чи це був Алекс, який знову вийшов на зв'язок, чи хтось інший, хто намагався скористатися його славою, достеменно невідомо. Це відео лише посилило містичний ореол навколо його особистості та дій. Ці теорії, хоч і не підтверджені, підкреслюють глибину впливу, який одна людина з ноутбуком може мати на глобальну фінансову систему. Вони змушують замислитися про справжні мотиви кібератак і про те, наскільки вразливими є наші цифрові інфраструктури. Для інвесторів це питання довіри до ринку. Для кібербезпеки – необхідність розуміння не лише технічних, а й психологічних аспектів загроз. А для програмістів – усвідомлення того, що їхній код може бути використаний як інструмент для досягнення найрізноманітніших цілей – від благородних до руйнівних. Де ж Алекс зараз? Одні кажуть, що він живе десь у Латинській Америці під новим ім'ям, насолоджуючись заробленими мільйонами. Інші, що його давно знищили ті, кому він перейшов дорогу. Але суть не в тому, де він. Суть у тому, що один самотній хакер з ноутбуком показав: навіть найміцніші, найзахищеніші системи можна зламати. Він викрив фундаментальну вразливість, яка досі переслідує світ фінансів. Його історія – це не просто кримінальний епізод, а попередження. Вона підкреслює критичну важливість кібербезпеки в епоху, коли фінансові технології розвиваються з неймовірною швидкістю. Вона змушує інвесторів переглядати свої ризики, кібербезпекових експертів розробляти нові стратегії захисту, а програмістів створювати більш надійні та стійкі системи. Поки великі корпорації святкують свої перемоги та вкладають мільярди в нові технології, десь там, у тіні, є люди, здатні змінити правила гри. І це не питання «якщо», а питання «коли» відбудеться наступна подібна атака. Історія Алекса стала поворотним моментом для всієї фінансової індустрії. Вона змусила Уолл-стріт усвідомити, що кібербезпека – це не просто ай ті-відділ, а фундаментальний стовп стабільності. Після його атаки інвестиції в кіберзахист зросли в рази. Банки та біржі почали впроваджувати складніші системи моніторингу аномалій, штучний інтелект для виявлення підозрілої активності та багаторівневі протоколи шифрування. Для інвесторів це означає, що ризики кібератак тепер є невід'ємною частиною аналізу портфеля. Розуміння того, як компанії захищають свої цифрові активи, стає таким же важливим, як і їхні фінансові показники.
Для кібербезпекових професіоналів це відкрило нові горизонти для досліджень та розробки. Вони тепер працюють на передовій, захищаючи не лише дані, а й цілі економіки. А для програмістів це виклик до створення безпеки за задумом Security by Design, інтегруючи захист на кожному етапі розробки фінансових додатків та систем. Спадщина Алекса – це не лише історія про хакера, а й про постійну боротьбу між інноваціями та захистом, між швидкістю та безпекою. Це нагадування про те, що у світі, де код є законом, а дані – валютою, пильність ніколи не буває зайвою. І поки ми прагнемо до все більш швидких та ефективних фінансових систем, ми повинні пам'ятати, що кожна нова технологія несе в собі нові, непередбачувані ризики. Історія Алекса – це не просто захопливий трилер, а суворе попередження. У світі, де кіберзагрози еволюціонують швидше, ніж ми встигаємо їх усвідомити, ваша цифрова безпека та фінансова стабільність залежать від вашої обізнаності. Інвестори, усвідомте, що кібербезпека – це не просто технічний термін, а критичний фактор ризику для ваших активів. Вимагайте від компаній, у які ви вкладаєте, найвищих стандартів захисту. Кібербезпекові професіонали, ваша місія ніколи не була такою важливою. Продовжуйте вдосконалювати свої навички, діліться знаннями та будьте на крок попереду тих, хто прагне експлуатувати вразливості. Програмісти, пам'ятайте про величезну відповідальність, яка лежить на ваших плечах. Кожен рядок коду, який ви пишете, може стати або щитом, або вразливістю. Створюйте системи, які є не лише функціональними, а й неприступними. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові розслідування та аналітичні матеріали про кібербезпеку та фінансові технології. Діліться цим відео, щоб поширити обізнаність. Ваша активність допомагає нам викривати приховані загрози та будувати безпечніше цифрове майбутнє. Не дозвольте таємницям Уолл-стріт залишитися нерозкритими.